Сьогодні, двадцять третього лютого, день пам'яті священномученика Харлампія. Жив він у другому столітті та був єпископом в місті Магнізії. Проповідуючи християнство, багатьох людей навернув Харлампій до істинної віри. За це його піддали страшним тортурам. Довго мучили Харлампія, намагаючись зламати його волю та змусити відмовитися від Бога. Однак він був непохитним у своїй вірі. Бачачи мужність мученика, багато людей навернулися тоді до Христа, за що були одразу страчені. Самого ж Харлампія стратили мечем. За переказами, перед смертю він молився та дякував Богу за сили, які той дав йому за, для боротьби з язичництвом. За повір'ями кажуть, що сьогодні категорично заборонено працювати, особливо чоловікам, інакше в сім'ї будуть проблеми з фінансами. Згідно з повір'ями, не можна їсти рибу, морепродукти та раків, не варто давати хліб чи сіль у борг, тому що наступний рік мине в злиднях. Віряни моляться цього дня святому Харлампію, щоб той зцілив їх від хвороб та допоміг стати ближчим до Бога. В церковних переказах зазначають, що душа, яка покаялася в своїх гріхах, не зможе потрапити до раю. Мученик твій, Господи Харлампій, у стражданнях своїх прийняв вінець нетлінний від Тебе, Бога нашого, мавши бо кріпость Твою, він мучителів подолав, сокрушив і демонів зухвальства безсильні, його молитвами спаси душі наші. Вживаючись у благодать священства, славний церкву світло прикрасив, ти стражданням божественним, яке за Христа прийняв, єси мужно радуючись. Харлампіє чесний, світильник усесвітній, який осяює краї, як непереможний. На судилище Луціяна і Луція привели сто тринадцятилітнього старця Харлампія, єпископа Магнезії. Недовгий був той суд. Старець визнав, що вірує в Христа, і його передали мучителям. А ті з його тіла здерли всю шкіру, мороз по тілу пройшов у тих, хто це бачив, а мученик голосно дякував катам. Дякую вам, що обстругали моє тіло, бо через це обновився і дух мій во Христі. Залізні гаки впали з рук катів, коли вони почули ці слова, а двоє з них, Порфирій і Ваптос, увірували в Бога, який дає мученикам своїм силу терпіти за нього. Вони голосно прославляли Спасителя, а й за їх прикладом пішли три невісти, що дивилися на ті муки. За наказом суддів усі п'ятеро прийняли смерть від меча.
Однак та страта не злякала нікого, майже все місто, бачачи численні чудеса і зцілення, які діялися під час мук Харлампія, повірило в Ісуса. Навіть сам суддя Луцій голосно говорив, що великий є Бог християнський. Дали знати про це імператорові Северу, і той наказав привести Харлампія на свій суд в Антихію Писидійську. Тут почалися нові муки, лице святого припікали свічками, шматували його тіло, прокололи груди, пекли на вогні його тіло. В той самий час стали діятися нові чуда. Святий оздоровив на очах у всіх біснуватого і воскресив померлого. Тисячі повірили в Ісуса, дочка царя Галина припала до ніг святого і славила Христа, в якого повірила. Однак імператор, хоч уже зворушилося і його серце, не навернувся. Не допомогло і те, що дочка його своєю молитвою двічі стерла в порох золоті поганські божища. Імператор велів стяти святого Харлампія мечем. Коли ж святий з радістю став на коліна, щоб підставити свою голову під меч, явився йому сам Спаситель. Святий Харлампій молив його, щоб на місці, де спочинуть його мощі, не було ані голоду, ані хворіб, ані пошести на худобу, щоб там воцарився мир, щоб усі жили в добрі, в багатстві земних плодів, та насамперед у Божій благодаті. Так остання молитва стала водночас доказом великої любові святого до ближніх, який тільки перетерпів задля любови Бога і його правди. А коли кат підніс меч, щоб відсікти голову мученика, побачив перед собою лише тіло, бо душа в гарячій молитві піднеслася до неба. Тіло мученика, намащене дорогим миром, чесно поховала Галина, дочка імператора. Було це близько двісті другого року.